Утворення нашого обласного державного телебачення майже співпало з розпадом колишнього Радянського Союзу. Нелегкі то були часи, адже тільки технічне забезпечення потрібно було зібрати більше як від ста виробників, у тому числі і за кордоном. З усім цим наше керівництво справилося. В перші дні ми мали тільки дві години мовлення в ефірі. Над тим працювало чоловік п'ятнадцять творчої групи, журналісти, оператори, режисери, асистенти, звукорежисери та чоловік п'ятнадцять інженерної групи, котрі забезпечували роботу студії, монтажних та всієї іншої техніки. Але вже через рік ми мали двадцять чотири години мовлення на різних каналах і різних частотах. Значно виріс і колектив.
Той проект, який ми розпочали на початку дев'яностих років, він відбувся, і сьогодні наше телебачення є одним з кращих в Україні, це однозначно, і ми знаємо, якою дорогою йти, і вона визначена, це громадське суспільне мовлення, яке ми починаємо з наступного року.
Від перших днів існування і дотепер наша обласна державна телерадіокомпанія завжди була серед кращих в Україні і в творчому, і в технічному плані. Тільки в нас, а не в Києві, Харкові чи Львові, де телебачення існує вже більше п'ятдесяти літ, є велика концертна студія і сучасна апаратура, як за кордоном. Тільки наша О Д Т Р К здобувала перші місця або й гран-прі на всіх всеукраїнських і міжнародних творчих конкурсах. В нашому не такому вже й великому колективі працюють сім заслужених журналістів України та два заслужених працівників культури, один заслужений артист.
Ми сьогодні вже повноцінно зрілі. Ми переходимо на суспільний формат мовлення, ми виходимо в аналоговому форматі, в цифровому, в кабельних мережах, в онлайні. Півтора мільйона глядачів – це дуже відповідально в області.
Тож і сьогодні, навіть на початку робочого дня, нас прийшли привітати ті, з ким ми тісно співпрацюємо, зокрема, керівництво нашого Національного агроекологічного університету, а також і ті, хто сьогодні пішов добровольцем до війська, хоча й завжди буде нашим, зокрема, журналіст Олександр Райковський.
По мобілізації не потрапив, пішов, як то кажуть, добровольцем, але на контракт. Поки так.
двадцять три роки роботи не ювілей, але хочеться в співпраці з нашими трудівниками, літераторами, артистами, лікарями, педагогами пережити ще десятки ювілеїв.